Знаєте, після всіх цих обстрілів трошки розумієш, що життя триває. Риночок у нас є на першому кварталі. Хто з Нікополя, той знає. Звичайно, він не такий, як раніше, але все одно люди є, люди купують. І м'ясо, і птиця, і сир, і молоко, і сметана. Все є. Тож ми вистоїмо, будемо, будемо жити. Руський мір пішов нафіг. Нікополь потихеньку живе. Нічні обстріли налякали людей, наробили багато шкоди, багато дуже. І домівки горіли, і автівки горіли, і сиділи ми по підвалах. Але полягали спати, встали, і сонечко пригріло. І от ми знову, знову, як бджілки ті, стараємось, живемо. Як можемо, так і живемо. Ми тут будемо жити.